Вони замовляють цю послугу, ми їм не розвитку. Координація йде бонусом.
Ви бачите, ви перейшли від торговлі воздухом до виробництва.
Так.
Обов'язково, обов'язково.
Не стільки навіть до виробництва. Тобто,
Ви кажете, що все в одному стилі оформляєте.
ви знайшли додаткову цінність. Чому ви зайнялись саме, от давайте тепер візьмемо. Інші агенції цього не організовують?
А в них є інші варіанти. В них є, наприклад, ведуча організатор.
Ну хорошо, але інші агенції не дають флористики? Чи не дають? Дають.
Це не є комплексна послуга одного агентства.
З ким, по суті, ви, ввівши ці додаткові послуги, з ким ви по факту вирішили конкурувати? З тамадами. Практично. Тому що ви даєте ту послугу, яку вони вже не дають в комплексі. Бо стандартний набір, як сказав Володимир, гуслі, тамада, от, і фотограф, кожен з цих учасників зразу підтягує інших. Так? Тобто ви вже додали ось цих таких додаткових характеристик, яких в інших немає, так? А ваша пропозиція тут дуже сильно серйозна ось тут. І ви зараз свій ринок якраз за рахунок ось цього сегменту, але через те, що ви робили свій аналіз не з тамадами, порівнюючи пропозицію, а з іншими агенціями, вам цей аналіз цього не показав. Тому що якби ви зробили з тамадами, ви б побачили, що в них цієї пропозиції нема. А у вас є, і це з'явився ваш сегмент. Тому що, як вже ми сказали, тим, хто звертається в агенцію, все рівно питання організації і часу є достатньо важливими. Кому це не важливо, або сади зробить сам, або обдзвонить всіх тамадів, або потім обдзвонить всіх музикантів, що піде всіх переслухає, так? Тобто, все рівно це є два ключових речі: організація в одному місці і час. Тобто це ваш сегмент. Це ті люди, до яких ви можете звертатись, це ваш ринок. Інші сегменти, ви можете їх чимось мотивувати. Самий простий спосіб, хто спитав, скільки економиться, бо я не вмітив, якраз займався камерою, скільки економиться грошей, якщо ви берете на себе час.
А воно потім дорожче весілля.
Хто задав це запитання?
Я.
Ви задали це запитання і ви задали це запитання, так? Я собі ставлю балики, потім за самі активні запитання я таки виберу переможця, який отримує приз. У нас ж приз в кінці дня. Обов'язково. Активність повинна винагороджуватись. Це закон природи. Так. На мою думку, це ваш спосіб Оскільки це, ну, ми визначили, так? Це є, по суті, ключовим характеристиком для організації саме весільного бізнесу як агенції, щоб дистанціюватись від просто учасників, тамада і так далі.
Угу.
Слабка сторона, в цьому ви теж розумієте, всі вважають, що ви на цьому заробляєте, тобто там ціна нижча. Відповідно, вибираються дві речі. Перша річ, ви вибрали диференціювання, тобто ви взяли ті послуги, флористика, додатково, додатково, які ваші конкуренти вже справжні в даному випадку, тобто тамади, тьощі, ось, які цього не роблять.
Угу. Угу.
Тобто, перше, яку ми говорили, одна з характеристик блакитних океанів – це диференціація. Так?
Угу.
Тобто ви пішли те, що конкуренти не роблять. І друге, це зменшення витрат. Ось, тому що всі вважають, що ви несете, то ви їм приносите що?
Додаткові витрати.
Додаткові витрати. Всі вважають, що ви приносите додаткові витрати. Відповідно, ваш спосіб розширення вашої клієнтури, одну частинку ви вже почали робити. І на мою думку, це, власне, є той підхід, якщо ви зможете в агенції пропонувати от щось таке, там, на рівні флористики, можливо, на рівні організації якогось там суперспецифічного весілля, от його тільки ви робите.
Угу. Угу.
От весілля в такому стилі, яке проходить в одному місці, його не робить ніхто інший. Теж як варіант, так? Якщо я все життя мріяв одружитись в гавайському стилі, а це пропонуєте тільки ви, очевидно, я піду до вас.
Угу.
Тобто це продовження тої лінійки, яку ви зараз робите по диференціації. Друга частинка. Треба сісти і порахувати. Так? І потрібно вміти показати, як та сума, яка заплачена вам, як вона все рівно є меншою, ніж ті витрати, які людина несе, готуючи це
Угу.
Сама.
сама. Тобто вам оце зниження витрат, вам його треба показати, зниження витрат для клієнтів. Кожен з цих напрямів, він для вас не несе капіталізацію. Тобто він не збільшує ваші витрати. Тобто це правильний напрям руху в стратегії.
Угу.
І це дасть людям саме додаткову цінність. Люди будуть розуміти, що вони економлять. Тому що ми визначили, що це дуже важлива ключова цінність. По організації ви спокійно ваших конкурентів обходите.
Угу.
По ціні всі вважають, що у вас дорожче, чим звернувшись безпосередньо до тамади. Тобто розширення послуг і виведення вашого співвідношення час і гроші. Я, наприклад, коли продаю тренінги для неприбуткових організацій, причому за їхні живі гроші, не за донорські, так як ми з вами зустрічаємося сьогодні, за живі гроші, які неприбуткові організації виймають зі своєї кишені і віддають мені.
Ну, це, в принципі, не вважається до цих пір ринком. Ніхто не вірить, що це можна робити. Слава Богу. Ось. Ну, я нікого не переконую, що це вигідно. Так? Чому вони мені це віддають? Чому вони виймають свої живі гроші і платять мені за тренінг?
Тож,
Платять мені за організацію?
бо ви даєте їм цінну інформацію, яку вони потім використають, і яка потім може або зменшити витрати, або навпаки збільшити їх.
Так, цінна інформація — це один момент. Але дуже важливою характеристикою, якщо ви зайдете на мій сайт, я вам дам ссылочку, у нас є там зараз такий курс ГО під ключ називають. Ну, під ключ це в нас взагалі, от хто будівельники, думаю, ви мене зрозумієте, чому люди звертаються під ключ.
Громадська організація.
Більшість людей чітко рахує і бачить, що займатися цим, цим, цим
Дорожче.
дорожче, довго, незрозумілий результат. Хочеться отак зразу, хоп, і все.
Невідомо.
Відповідальність, коли один нормально відповідальність.
От, так Золушка. Взмахнула фея паличкою, от, і голова превратилась в тыкву, наприклад. Ну, це так, так? Тобто, я там даю чітку характеристику, що якщо ви зараз прийдете на один день тренінга, це для того, щоб вам цю інформацію знайти і опрацювати з інших джерел, у вас піде місяць. Так? Ви прийдете на день, за цей день ви заплатите стільки, як ви платите вашому працівнику за тиждень. І 3 тижні оплати вашого працівника ви зекономили. Тобто люди, йдучи на такий захід, чітко розуміють, що вони економлять, платячи гроші. Оце теж є напрям, який для вас є можливий, для того, щоб по цій от другій ключовій характеристиці ви могли дистанціонуватись від своїх конкурентів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ви маєте показати, що коли люди платять вам, вони економлять, а не витрачають.
Економлять і правильно як це, бюджет правильно розраховують. Тому що, як говорила пані, наприклад, ваші діти сіли, обдзвонили всіх підрядників самостійно. От, але, мабуть, вони не знали, як вони працюють на весіллі, тому що вони побачили рекламу, подзвонили.
Да, у нас були несподіванки, я довіряю, що
От, да. А ми з усіма нашими людьми перепрацювали, пересварилися, знов зійшлися, зробили висновки і працюємо тепер в команді. І якщо да, і коли я, наприклад, кажу, що цей ведучий за таку ціну обов'язково вам потрібен, краще зекономте на флористиці, але візьміть, будь ласка, цього ведучого, тоді вам буде свято.
я бачу переваги. Да.
То, ну, от такі моменти, думаю, теж, ну, добре було б десь включити.
Так, обов'язково. Тобто, якщо ми зійшлися, що дві найбільших цінності для тих, хто одружується, все рівно це вкластись в певну суму
Угу.
і при зверненні до агенції це все-таки організацію перекласти на когось, то відповідно така ваша стратегія може вам принести додаткових клієнтів.
Угу.
Цією частинкою ви охоплюєте тих.
Тобто все не так печально, так?
Так, все не так печально. Це, як бачите, непогано, але Ваше запитання, чому для вас не спрацювала робота по цій моделі, ви обрали не того конкурента для аналізу.
Угу.
Тобто, конкурента для аналізу треба брати того, який забирає основну частину грошей ваших потенційних клієнтів.
Київська контора — це ж взагалі вам не конкурент, ви не пересікаєтесь з ними.
Але ж так хотілося б до них схоже.
Дякую. Дякую, Вікторії, за дуже сміливий виступ. Я сподіваюся, що зараз робота вам дала додаткову інформацію, з якою ви зможете працювати. І я сподіваюся, що додаткову інформацію всім дала саме ця робота.
Всім 4, вам 5.
Так? Тобто, оскільки в нас до обіду є ще декілька хвилин, то давайте спробуємо вивести основні, скажімо так, принципи і підходи, як правильно використати цю модель для того, щоб отримати додаткових клієнтів. На прикладі весільного бізнесу Вікторії, яка, власне, його сама й презентувала, всі ми переконались, що нібито в одному ринку, будьте здорові, правду кажу, ось, який виглядає уже поділеним, сегментованим і таким якби чітким, виявляється, що цей ринок це ж навсього 5% ринку, так? Тобто це така от капелька. А є ще 95, тобто цих грошей просто валом. І замість того, щоб от думати, чи знизити ціну порівняно з київськими, чи там видумувати якусь репутацію, чи кликати Кіркорова, варто звернутися до інших параметрів. Оце і є основна логіка розвитку ціннісної моделі. Ви знаходите ті свої характеристики. З синього маркера ви знову мене вкрав. Ось. Тобто, ви свою криву добавляєте. Ваша крива стає трішечки довша, ніж крива конкурентів. У вас з'являються там дві додаткових крапочки, так? Яких конкурентів просто немає.
Цих крапочок можна ще додати.
Можна. Скільки чинників хочете, стільки аналізуєте. Чим більше проаналізуєте чинників, тим краще.
Переконати клієнта, що
Якщо ви їх потім викинете, це не страшно. Ось, саме важливе, так? Ви побачили в цьому чиннику, яким чином вам потрібно показати, що ваша цінова пропозиція так само не має значення з точки зору вибору, тобто ви робите дешевше, то ви знімаєте цей ризик, ви переносите цю криву, ви можете її перемістити принаймні без проблем сюди, якщо не сюди, так?
Угу.
При правильному підході. І ви собі додаєте ті чинники, і ось це ваш новий клієнт. Оце ваш новий сегмент.
Так? Які ви собі додали. Тобто, це є клієнти, які не користувалися, не входили в цих 5%, а вони стали уже клієнтами, будучи просто цільовою аудиторією. Тобто, перше, що дає аналіз? Перше, обов'язково обирати правильних конкурентів. Правильний вибір моделі для аналізу. Правильні конкуренти. Так? Так. Другий важливий момент. Обов'язково користуватися саме цими чотирма варіантами. Так? Тобто, коли у вас є чинники, і ці чинники мають певний показник, ви можете зробити з ними 4 дії. Видалити цей чинник. Тобто в даному випадку, якщо ви спозиціонуєте в сфері економії, ви просто цей чинник викинете за межі розрахунку. Тобто ви будете казати, люди, ви все рівно економите, це не є предмет для обговорення. Так? Тобто ви його викидаєте. Чинники можна зменшувати, збільшувати. Тобто можна, наприклад, швидкодію підняти, якщо ви вважаєте, що це вплине позитивно. Ви можете прийняти рішення, ні-ні-ні, давайте ми піднімаємо швидкодію, що це за собою тягне? Вам потрібно буде або навчити людей, або придбати якесь програмне забезпечення, ну, або щось так, тобто це веде вас до дій. Таке рішення, так? Тобто друге – це 4 дії. 4 дії, вони чудово є представлені на цій моделі. Так? По кількості факторів краще більше, ніж менше. Ось. Краще більше, ніж менше. Так? Знову ж таки, по кількості конкурентів це стосується те саме. Якщо, по суті, це у вас була одна, так? Якщо ви зробите таких два аналізи, по одному порівняєте себе безпосередньо з цими конкурентами, другий аналіз ви зробите порівняно з тамадами, це вам дасть кращу базу. Ви побачите ті речі, які в обох виходять за межі існуючої ціннісної пропозиції від клієнтів. Так? Ось, і моя особиста думка, обов'язково потрібно знайти додаткові чинники. Тобто, ваша ціннісна пропозиція, представлена цією кривою, ну, вона просто повинна бути довша.
Якщо ви просто будете тільки зменшувати або збільшувати існуючі чинники, ви не виходите за межі червоних океанів. Ви все рівно конкуруєте з іншими гравцями в наперед заданих умовах, можливо, невигідних для вас. Єдиний спосіб не робити цього – це створити свої умови. В вашому випадку ви вирішили ось перейти, додати додаткові чинники, і це є правильно. На мою думку, аналіз повинен завершуватись додатковими чинниками. Якщо ви провели аналіз, і за цей аналіз ви не можете знайти додатковий чинник, ну, спробуйте подивитись, чому його не вийшло. Можливо, була неправильно взята там конкуренція. Можливо, ви тут чинники неправильно визначили, які є важливі для ваших клієнтів. Саме простий спосіб, моя рекомендація особиста, перевірена. У кожного з вас є вже гарні улюблені клієнти перевірені, з якими ви працюєте, з якими вже, може, там за цей період здружились, які вас рекомендують іншим. Це дуже важливий момент. Я думаю, ви знаєте таких клієнтів, які вас рекомендують іншим. Так? Запросити до аналізу ваших, ну, називаємо так, улюблених клієнтів. Тобто запросити до цього аналізу, змотивуйте, запросіть, зробіть зустріч, виставте чай, печеньку. Ось, задійте до аналізу ваших ключових клієнтів. Ви дивитесь на бізнес зсередини, те, про що говорив Василь. Так? Ваш клієнт бачить всю цю ситуацію рівно з протилежної точки зору. Крім вашого клієнта, ніхто, жоден дорогий маркетолог, експерт, аналітик, тренер не дасть вам такого ефекту, як ваш клієнт. Тобто, якщо у вас є клієнти, які вас вже рекомендують, задійте їх до цього аналізу, і ви просто не уявляєте, які при цьому можна отримати результати. Тобто обов'язково задіяти лояльних клієнтів. Ось. 5 цих правил. Ну, або фішок, або секретів. Тут вже теж залежить, хто що більше любить купувати. Хто любить купувати правила, хто фішки, хто секрети, хто рецепти успіху. В принципі, це одне те саме питання маркетингу. 5 цих моментів дозволить вам провести ціннісний аналіз своєї пропозиції. І для чого це важливо? Важливо для оцього.
Ось саме важливий момент. Ви знаходите той сегмент ваших нових потенційних клієнтів, за яких ви ні з ким не конкуруєте і для яких ваша пропозиція є надзвичайно цінною. Саме для цього варто робити даний аналіз. Фактично він займає не дуже багато часу. Порівняно з тою користю, яку він може принести, він взагалі не займає часу. Так? І результатом для вас має стати ось ваш блакитний океан. Я спеціально це вам цей фломастером так і намалював. Так? Тобто оце ваш блакитний океан, а якщо ви зробите весілля в гавайському стилі, як я думаю, в Рівному ніхто не робить, то це теж буде ваш блакитний океан. Ось, результат аналізу – це ваш блакитний океан. Як цей блакитний океан захопити? Про це ми поговоримо після обіду.